Хлопці, покормив форель. Тут у нас їдять. А де скаче, файно, дивіться, як збирає корма. Корми у нас фірма Альгатекс. Корми якісні. Там ще якісь смо заказали там. Коротше, я на корма я дав для мальків, для осетрів та й для форелі. Райдугу та й голців дав їм 850 гривень за кілограм з половиною. З половину кілограм. Що, хлопці, хто хоче, давайте робіть, дивіться на мене, підписуйтесь, тут нові ролики. Скоро маємо робити УЗВ, та й маємо улучшати рибник під шопу, маємо класти, маємо яму класти, копати та й класти під дно кольцо. Що дивіться, відтак маємо туй копати, там копати, а відтак уж зимі маємо зрівнювати вже околиці, рівняти та й робити вже це УЗВ на зиму. Бо все ж таки осетрів є де здержати в теплій воді. Що, хлопці, хто хоче, старайтеся з літа на зиму. А на зиму на літо. Всім удачі!